Що не так з тортами в Німеччині? Я вже думала, що гірше за американські торти нічого не може бути, поки дівчата мені в коментарях не розповіли, які торти в Німеччині. І там, дівчата, повний трешняк. Я якраз знайшла для вас два дуже цікавих рецепти. Ось так виглядає їх традиційний торт, і він складається з шоколадних коржів та з горіхово-кокосової начинки. Але з чого складається сама начинка? Увага! Одна склянка цукру, одна склянка згущеного молока, пів склянки вершкового масла та дві склянки кокосової стружки та горіхи. Так, з таким рецептом ваша п'ята точка дуже швидко стане схожа на справжній аеродром. А від цього рецепту картопляного кексу я взагалі випала, тому що тісто складається з батату, з великої кількості цукру та вершкового масла. А глазур вообще пісня. п'ять стаканів цукру та один стакан згущеного молока. Чи можна це їсти, я взагалі не знаю, але, можливо, це куштували ви. Тому, будь ласка, напишіть у коментарях, чи їли ви щось подібне, або, можливо, знаєте ще якісь трешові рецепти.